І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тосакан 2000 на FV4201 Chieftain Prototype або просто Chieftain Proto. Карта Прохорівка, режим розвідка боєм. Ну що ж, до бою. Так, ну і розвідка боєм. Нам тут буде цікаво подивитися, що зміниться. Я так розумію, що там зміниться на алеї, так, вже після того, як це дійство здійсниться, то там уже можуть по центру під'їжджати і перехлопушуватися. Не буде такого стоялого. Ну, це, як на мою думку, то це буде просто шикарно. Якщо воно дійсно зайде гравцям. Тут бачимо, зразу ж під'їхав, ну, грає як на звичайному чіфтейні 10 рівня. Під'їжджає, тому що ми можемо танкувати баштою, бачили вже ми реплеї, що ну просто шикарно можна танкувати, задоволення від гри отримувати. Мені тільки лише здається, що в нього рухливість не така, як у чіфтейна 10 рівня. Такий міні-чіфтейн, не прокачаний, так скажемо, на мою думку. Яка ваша думка? Звичайно ж, пишіть в коментарях. Під'їхали ми під центр, тут ще під'їхав ІС-4, ну ІС-4 в нього немає КВНів, тому він так просто буде притримувати ворожин, які зліва можуть нас підхлопушувати. А в цей момент ми підхлопушуємо алею. І чому ми підхлопушуємо алею? Тому що вже втратили дуже швидко свої очі суперники. ЛТшки там якось дуже в наглючу поїхали, їх перестріляли наші братіші, все чудово. Так, починається дійство, але якби нам подивитися на це дійство, не звернув уваги, там же ж на гірці щось змінилося, і в нас змінилося щось на залізниці. Не звернув на це уваги наш герой, ну нічого. Ми спостерігаємо далі за боєм і просто можемо спостерігати по міні-карті, що роблять далі суперники та наші братіші. Я бачу, що там, як змінилося щось на гірці, то в принципі нічого поки що не роблять, так? Ну, ми потихеньку тут пострілюємо, не даємо по алеї пройти. Тримаємо центр. 60 ТП нічого нам не може зробити. Граємо, до речі, ми не в топі, а граємо проти десяток. Ну і ще й граємо проти вісімок, тому ми можемо їх пробивати просто в лоб. Що у нас заряджено? Давайте дивитися. 310 це у нас, значить, поліпшені, так, під калібри. Ну, дивіться, 262 пробиття, я думаю, ми можемо на основних підкаліберах, ну, дуже непогано настрілювати, якщо, звичайно, є скіліще. Але тут нам треба грати від башти, і треба ще й ті, що по центру їдуть, вони теж будуть грати від башти. Бачимо, що там сильно броньований є 100, бачимо, що там 60 ТП теж під'їхав, а башти в них сильно броньовані, так, броні ще є. В цей момент бачимо, справа в нас по алеї змінюється, проходять зміни, падає там літак. Чудово побачили, побачив. Я оце хотів побачити, я від таких двіжух отримую задоволення. І там тепер, значить, розвалини цього літака, вони дають можливість проходити вперед. Але що ж проходити вперед? А ні, бачимо, проходимо, а ЄФС 1 проходить. Бо там нормально їх постріляли, і вони такі ще в роздумах, чи їхати, чи ні. А у нас там прикриває 3 ПТХи, я так розумію. І я не думаю, що хтось... Ну, дивіться, там ці розвалини літака, так, обломки. І ще там є перешкоди, які можливо рухати, прикривати свій корпус. Це теж дуже цікаво, я думаю, це дуже класно для гри, якщо це введуть в гру. І я б хотів, щоб на кожній карті щось змінювалося. Це було б круто. Я бачу, що FPS не просів, коли це все робити. Ну, трішки, можливо, просідає, так. Ну і пінг, я думаю, пінг не просідає, пінг це у нас він залежить від інтернету. Що, у нас поки що стояло. Це стояча карта. Тому, значить, накалапуцали собі там кофе, чаю, чи що ви там п'єте. І стали, ну, коли потрапляєте на цю карту, і стали, і стоїте, хто кого перепулькає, або хто нагліший та хитріший. Ну, в основному, якщо хто нагліший по алеї і перший їде, то той здихає зразу. <laughs> Поїхав і здох, називається. Як на мою думку. Я думаю, що і ваша така сама думка. Ви вже багато пограли на цій карті. Так, ну що, ніяк там не продвигають, потихеньку бачимо. Ну, у нас цікаво так, тяжі поїхали на гірку. Так. І там теж ці ж є перешкоди, через які можна вже проїжджати, через які вже не будуть прострілювати. А ЄПС-1 вирішив проїхати, але бачимо, що він вже там шотний-шотний, і його добирають все ж таки. Ну і ми втратили одну ПТХу на алеї, так я розумію, бо я трішки відволікся від цього моменту. 5-4 по бою, наш герой настріляв 2461, танканув, тому що реально башта танкує 1200, 1300 майже, 2761 по розвідданим. <laughs> Ну, Тут бачимо, якщо немає ЛТшок, то тут може навіть і тяж бути ЛТшкою. Я думаю, що колись буде такий бій, що виїде Маус або Є100, навіть на Прохорівці, так? <laughs> І насвітить 10 тисяч за розвідданим. І теж може бути. Все-таки проходять, але бачимо не через гірку, а за рахунок того, що понизу по воді проїхав там один тяж, і тепер вже вони там зробили таку облогу суперникам. В цей момент у нас справа проблеми у наших ПТХах. 430-й все ж таки проперся туди по центру алеї. Не помітив в цей момент наш герой, я так розумію. Ні, він помітив, але він поки що його не бачить звідси. Ось чому не звернув зразу ж увагу. Він не бачить, такий от піксель виглядає, що в нього потрапити це дуже... Цей ІС-4, ну, ІС-4 дійсно повинен був, напевно, на алеї грати, мені здається. <laughs> Він такий шотний, покоцаний ось. Там треба зараз влучити. Ну, влучив, чудово. Ну, я думаю, десь 4000 настріляє, так. Хотілося б. Так, і що залишається? Все ж таки, бачите, пройшли після того, як туди впав літак на гірку, пройшли через гірку. І після того, як упав літак тут на алею, суперник пройшов через алею. Тож я так здогадуюся, є в мене відчуття, що саме з нижнього респу буде легше проїхати, коли будуть ці літаки падати, так? Поправте, хто багато в розвідку боєм грає, поправте мене в коментарях. Ви в мене суперексперти. Я скіліще, а ви суперексперти. <laughs> Це вже дохлопушують 60 ТП. У нас по демеджу непогано. У нас по танкуванню непогано, тому що якщо от такі позиції від башти, то це, ну, просто ніхто тобі нічого майже не зробить, так? І у нас зараз від даними 3000. Будемо рахувати рекорд на чіфтейні. <laughs> За розвідданими. Поки що до Прохорівця. Т-30 там зашкірився, я не знаю, він там може... Ні, все чудово. Два вороги знищено і залишається одна ПТХ, Тортойс. Тортойс, ну, він сильно броньований, але ми під калібросами поліпшеними, в принципі, його повинні пробивати. Та й ми його можемо навіть і звичайними підкалібросами пробивати. Там, якщо стріляти йому в ліву сторону, в лоб прямо стріляти йому. <laughs> Так. Чудовий бій. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.